Стрільці, привіт! Зараз подивимося ваші карточки на липень місяць. Подивимося, що вам принесе цей липень і що вас там очікує. І почнемо ми із колоди Небо і Земля. О, бачите, у вас тут починається з вісімки жезлів усе. От тут написано стремительність. Тобто все буде дуже швидко якось розвиватися. Це дуже швидкі події, прорив, новини, переліт може бути, пульс взагалі життя. Так, отак все буде швидко якось відбуватися. Раптовість, легкість, потік. Тут про вогонь в русі. Про переписки такі емоційні, скажімо так, і швидкі. Якщо за роботу, то тут усе буде дуже швидко якось відбуватися. Тут потрібно буде встигати, тому що може бути багато всього і треба швидко з цим все вирішувати. У стосунках тут або блискавичне знайомство буде, або взагалі розворот ситуації, тобто, да, або стрімко якось почнуть розвиватися стосунки. У рішенні тут не про те, щоб гальмували, тут якраз про те, що час летить і потрібно діяти, не стояти на місці. Ідемо далі на колоду Телеми. Ого, Верховна Жриця, клас, я її люблю, от обожнюю Верховну Жрицю. Це в нас про мовчання, це про таємницю, інтуїція, взагалі про жіночу силу тут більше, про приховане, скажімо, знання, подвійність, тому що це, знову ж таки, щось приховувати, так? Це споглядання, підсвідомість, якась взагалі містика може відбуватися, ну і цикли, скажімо так. В роботі це про те, щоб ви довірилися відчуттям, тому що не всьому потрібно давати якесь логічне пояснення. От все відбувається отак, як воно є. Тобто якось, як наче по волшебству, скажімо так. Да? У стосунках тут хтось приховує правду, і може це навіть ти бути, так? Або, ну, тут або-або, а щось, мені здається, більше ти стрілець. По рішенню тут про те, щоб не говорити зайвого, тут потрібно тільки спостерігати, так, бути, відсторонитись від якоїсь ситуації і от просто поспостерігати. Ідемо далі на Уейта. От місяць, знову, тут така подвійна прихованість іде.
Ну, тут уже за емоції більше почало відповідати. Так? Це ілюзії, тінь, сни, якісь які віщі або якісь нав'язуючі, можна сказати, обман, тривога, неясність бачення ситуації, якийсь задурманений розум. Знову ж таки, це теж про жіночу енергію більше, про вагітність, наприклад. Якщо стрілець, хтось із вас вагітний і це приховує, то це <laughs> поки що якось не час про це говорити, а трішки пізніше. Про спокуси якісь, містика, знову ж таки, так, от таке якесь тремтіння може бути фізичне навіть отакого прояву. У роботі це все каламутно, неясно, що робить, куди воно все йде, але тут головне не поспішати із висновками. У стосунках це емоційний туман, але через нього дійсно видно правду. Тобто місяць може, от місяць, да, він не просто так називається, він підсвічує нам те, що ми не бачили, наприклад. Отак. В рішенні тут потрібно пробиратися якось інтуїтивно, тому що логіка зараз дуже, дуже слабка і потрібно от, як, на свою інтуїцію тільки покладатися, розумієте? Тобто тут і по Верховній Жриці, і по місяцю дві ці карти говорять, довіряйте своїй інтуїції і не сходьте з цього шляху в цьому місяці, скажімо так. <clears throat> По таро тіней дивимося, тут і більше як навіть і застереження, дивимося, що у нас тут. От, карта Ліліт. Дивіться, Верховна Жриця – це і є Ліліт. Типу, вона другий раз повторюється в таро тіней. Знову тіньова жіночність, відмова підкоритися під когось. Тут чуттєва сила, сексуальна магія може бути, так? Внутрішній бунт, зваблення, демонізація більше жінки, так? Незручна якась правда і може бути як сила покинутої. В роботі це про те, щоб не дозволяти себе принижувати, тому що ваша дикість – це не вада, скажімо так. Да? У стосунках це про те, що сильна така сексуальна енергія, але тут є і небезпека маніпуляцій, тобто потрібно фільтрувати. За рішення ці три карти, і оця основна, вона, ну, вже як наче заключна, да, тут, вона говорить про те, що потрібно прийняти свою тіньову сторону, не тікати від неї, а прийняти от себе всю повністю, всіх повністю, які ви є, стрільці, да, от з вашими там і з темними сторонами, і світлими, але бачите, тут більше говориться нам про свою темну сторону. І останнє, це в нас таро Казанови.
От у нас п'ятірка мечів. Це в нас про якусь зраду, це гра без правил, тобто підступність якась в кінці липня може бути, про приниження, боротьба за домінування. Поразка, да, із присмаком цього приниження, скажімо. Еротична боротьба може бути, тому що це Казанова, і тут ми не виключаємо таких можливостей. Психологічне тиснення теж, стратегічна помста скоріше, так, влада через біль, виграш, який залишає порожнечу. У роботі це про те, що потрібно остерігатися інтриг, якоїсь недобросовісної конкуренції, тобто це може бути присутнє в кінці липня. У стосунках це про гру на пониження, приниження, скажімо так, пасивна агресія, дійсно, по п'ятірки мечів, і маніпуляції, знову ж таки. У рішенні це про те, щоб ви не мстилися, так, а підняли свій рівень. Не меч, скажімо так, не навострили мечі, а от підняли свій особистий рівень, тобто стали зрілішими в якихось моментах. Загальний підсумок такий для вас, стрільці, на липень – це тут про шалену таку гонку енергії крізь ілюзії, скажімо так, еротичні провокації якісь, ну і внутрішній виклик бути собою навіть, скажімо, в темряві. Тут, в принципі, буде і прорив, і вибух такої сильної інтуїції, але якщо ви не злякаєтеся, побачите, як виглядає ваша тіньова правда, скажімо так. По пораді тут не все має бути світлим, щоб бути справжнім. Дозвольте собі бути якимось некерованими, глибокими, дикими, скажімо, імпульсивними. І все стане на свої місця. Ви побачите, хто був, хто є хто, що потрібно відпустити, що потрібно залишити. Все проясниться. Тобто, стрільці, липень для вас – це такий місяць прояснень і підняття свого рівня енергії та й взагалі своєї планки. Бажаю, щоб у вас це все пройшло більш в легкій формі. Гарного вам липня!